Тихої літньої ночі. Пропоную заглянути за лаштунки протистояння Ізраїлю та Ірану. Не маю ні найменшого сумніву, що там, як в казці, чим далі, тим цікавіше. Оскільки Восток – діло тонке, візьмемо таро демонів Goetia, а для повної гармонії замість алтаря буде трактат Сунь-цзи «Мистецтво війни». Як виглядає загальна картина? Деякі карти специфічні, тому доведеться перекривати. Крім воєнного конфлікту як такого, складається враження, що тут має місце дуже достойна зрежисована вистава за взаємною згодою кількох сторін. Є головний ідеолог того, що відбулося, або так званий єдиний центр. Власне, все виглядає як дуже ретельний план з чітким прописаним сценарієм вплоть до мізансцен та окремих драматичних моментів. Головна ідеологічна мета. Цілком в дусі східної філософії. Звузити коло імператорів, відновити баланс, прорідити тих, хто возомнил себя богами. Досить дивовижна картина. Хто саме може бути цим казковим драматургом? Ізраїль, Сполучені Штати, не виключено Китай і яке місце відведено Ірану? Ізраїль – карта Люцифера, і цим все сказано. Якщо буквально перекласти з латини, то Люцифер – це світлоносний. Стародавній варіант – ранкова зоря, той, хто проганяє темряву. Можливо, філософія Ізраїлю звучить так: якщо для панування світла потрібно стати темрявою, ми нею станемо. Сполучені Штати виглядають як король на іменинах, поважна фігура, безумовно, але в основному вони бачили тільки зовнішній емоційний пласт того, що відбувається. А Китай теж над чимось працював.
Взагалі, Ізраїль і Китай – це, я б сказала, дуже цікава відсутність якоїсь історії. На загал вони не друзі, не вороги, начебто один одного не помічають. Але, як кажуть, коханці на людях не зустрічаються поглядом і роблять вигляд, що вони незнайомі. Тут, я думаю, точно є над чим подумати. Іран не вирішував нічого, отримав рівно ту інформацію, яку йому дали отримати, і зробив те, на що його спровокували. Можливо, я помиляюсь, але складається враження, що персів розіграли як пішку. Не виключено, що і США, і Іран клюнули на певний емоційний гачок, звісно, для кожного свій. По Китаю цікаво, що там за теорія змови. Хвилинку, докладу карти. Страшний суд, король жезлів і карта смерті. Якщо розглядати конспірологічні версії, то я пропоную наступну. Задача Китаю була в тому, щоб взяти під особистий контроль зброю рівня страшного суду, тому що, звичайно, дуже умовно, але це більш безпечно, ніж коли зброя такого порядку знаходиться в руках фанатиків Ірану. Чому взагалі в цій грі з'явився Китай? По суті, він єдиний, чию перевагу визнає Іран, кому Іран готовий поступитися. Головне питання, по якій причині. Страх. Іран реально налякали, він почав бити на сполох, шукати вихід. Дуже важка ноша, ризик значних втрат. Схоже, дійсно щось вивезли в екстреному порядку, вогняна шістка мечів, в такому поспіху, що земля горіла під ногами. Що саме? Багатолика верховна жриця. Якщо мова про зброю, то я більше схиляюсь до того, що це якась нова засекречена розробка. Можливо, дійсно зробили прорив з неочікуваним результатом, те, що налякало навіть самих персів. Щось дуже коштовне і в фінансовому, і в стратегічному значенні. Те, що дасть змогу рухатись вперед семимильними кроками. Ви ж бачите, скільки ніг у містичного коня. Або просто вивезли на порядок більше, ніж можна було собі уявити. Який загальний підсумок?
Ізраїль погнув меч війни Ірану. До речі, на державній емблемі Ірану є меч. Не знищив, звісно, але досить відчутно зіпсував. Звучить елегантно. Подивимось, яку партію зіграли Сполучені Штати. Офіційна версія. Абсолютно благородна місія. Ми на стражі безпеки. Ми захищаємо світ. А що за лаштунками, на який саме гачок їх зловили? Отримати свою долю солодкого пирога тріумфу. Здобути славу тих, хто зупинив падіння в безодню. Не здивуюсь, якщо саме так було прописано в сценарії Ізраїлю. Кожен зіграв свою роль і не підозрював, що бере участь у грандіозній виставі. Яка ще мета мала бути досягнута? Тут обмеження для кого чи для чого? Швидше за все, мова про перерозподіл потоків нафти, можливо, санкції для Ірану, обмеження обсягів продажу. І чий такий підступний план? Карта зірки. Звісно, не один в один зірка Давида, але дуже схожа. Скажімо так, або вищі сили, або сини Ізраїлю. Ідемо далі. Кожна сторона оголосила про свою перемогу. Взагалі-то парадокс. Давайте подивимось, хто що святкував. Ізраїль, Іран, Сполучені Штати і Китай теж явно щось отримав. Що святкував Ізраїль? Десятку кубків. Це прямо народне святкування, але треба буде уточнити. Іран. Іран святкував збереження режиму. Аятола живий і залишається при владі. Сполучені Штати святкували демонстрацію руйнівної сили. Коли злетів американський орел, всі шанобливо застигли. До речі, на карті дійсно видно, що летить хижий птах. Але є нюанс. В даній візуалізації вежі не видно того масштабу руйнації, яка була заявлена, яка повинна бути. Можливо, тут інше мається на увазі, що пройдена певна точка неповернення.
Китай. Хтось дуже влучно сказав, війну виграє той, хто не приймає в ній участь. Китай точно не в накладі. Не виключено, що отримав частину розробок та напрацювання іранських вчених. І уточнення по Ізраїлю. Скажімо так, виконали танець смерті. На даному етапі цілі досягнуті. Який подальший розвиток ситуації? Колективний імператор стриножив умовного золотого тільця і поділив здобутки. Тілець тут якраз чорний, кольору нафти. Дійсно є ймовірність, що за згодою сторін на певний час активна фаза буде призупинена. Давайте подивимось, які процеси будуть проходити в Ірані. Швидкі жорсткі заходи всередині країни. Пройдуться вогнем і мечем. А точніше, тут двояке трактування: або будуть шукати зрадників, ув'язнювати, виносити вироки, або спалахне вогонь державного перевороту, причому за участі тієї ж касти, яка зараз при владі. Який варіант більш вірогідний? Трійка мечів і сила. Тут знову дві сторони медалі. Якщо мова про офіційну зміну режиму, вона можлива досить підлим методом, образно кажучи, удар прямо в серце, силовий удар, можливо, за участі військових. Або це просто поточний план Ірану – відновитися після важких втрат і знову планомірно накопичувати силу. Будемо спостерігати. Війна різних світів, різних ідеологій, по суті, не має вирішення. Так, протистояння на віки вічні, до окончання времен, а може й далі. Але ж колись свого часу саме перси врятували іудеїв від винищення. Чому ж зараз така фанатична ненависть?
Відповідь лаконічна – це має лишатися таємницею. Принаймні поки що.